Здравствуйте, друзі! Сьогодні п'ятий огляд сортів томатів гномів. І почнемо його з плямистого кам'яного струмка. Сорт має гарну врожайність і хорошу стійкість до хвороб. Він ранній і його можна вирощувати в північних регіонах. Забарвлення плодів відповідає його назві. Колір у них червоний, з зигзагоподібними золотистими смужками, неначе струмки збігають. Форма витягнутого серця з носиком. Плоди досить великі, вагою до 200 грам. М'якоть на розрізі ніжно-рожева, соковита і м'ясиста. Вона солодка і смачна. Плоди можна і консервувати, і їсти свіжими. Полуничний лимонад. Відмінний сорт, я його відразу рекомендую для вирощування. Це штамбовий сорт, він має прекрасну врожайність і високу стійкість до хвороб. І плоди він має гарні і дуже якісні. Вони рожево-малинового кольору, плоскоокруглі, глянцеві і досить великі, вагою до 300 грам. В розрізі вони рожево-малинові, соковиті, малонасінневі, сплошне помідорне м'ясо. З дуже гарним солодким смаком і фруктовою кислинкою у післясмаку. Пурпурний дощ. Це штамбовий сорт, має підвищену стійкість до хвороб. Урожай не дуже великий, але це компенсується якістю плодів. Вони красиві і смачні. Плоди у формі серця мають оригінальне забарвлення. Вони рожево-бордові, з зеленими металевими смугами і розводами. Плоди досить великі, до 200 грам. А м'якоть темно-вишнева, густа і масляниста. Вона соковита, має м'який, пряно-солодкий смак. Рожева пристрасть. Сорт досить відомий, але це не применшує його переваг. Він напівштамбовий, має хорошу стійкість до хвороб і дуже врожайний. Плоди мають гарне рожеве забарвлення, серцевидну форму. Вагою вони біля 150 грам. М'якуш теж рожевого кольору, м'ясистий, соковитий, має дуже приємний солодкий смак з ніжним томатним ароматом і фруктовими нотками. За стійкість, врожайність і смак плодів сорт заслуговує 5 балів. Серце охра. Відмінний сорт, має високу стійкість до хвороб і сорт дуже урожайний. Плоди схожі на знаменитий сорт Улуру охра, але це різні сорти. Плоди сорту мають серцевидну форму, вони великі до 250 грам. Колір плодів оранжево-гірчичний. М'якоть в розрізі теж має оранжевий гірчичний колір, по центру може бути рожеве п'ятно.
Вона масляниста, соковита, солодка з цитрусовим післясмаком. Сорту теж за стійкість, смак і врожайність можна ставити тверду п'ятірку. І шостий сорт смугастий Анто. До хвороб стійкість у нього хороша. І ще одним плюсом сорта є те, що він ранній, з усіх гномів дозріває одним із перших. Врожайність не супер, але нормальна. Плоди дуже красиві, рожево-коричневі з антоціаном, з фіолетовими смугами і штрихами. Плоди наче світяться зсередини. Вони невеликі, до 100 грам, але ростуть гронами по 6-8 плодів. М'якоть рожева, соковита, має приємний солодкуватий смак, майже без кислинки. Насіння всіх наших сортів можна придбати через сайт. Кому складно це зробити, можна просто подзвонити нам, і ми приймемо замовлення по телефону. Бажаю українцям здоров'я і миру!